Всім доброго дня, вас вітає канал Українське Яблуко. Хочу показати, як викопуються саджанці. От йде скоба, всі саджанці підриваються з кореневою системою. І от таким чином вони викопуються. Але для цього треба потужний трактор, не завжди дозволяє ґрунт, тому не завжди виходить викопати таким чином. Але в цілому саджанці получаються гарні і коренева система не пошкоджена. Це щоб ви бачили, яким чином саджанці викопуються, а потім їх просто струшується земля з них, ну і вже упаковується по сортах. На цьому буду закінчувати. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.